Найближчим часом Росія знову почне бити по Україні калібрами, ракетами типу «Калібр». Про це заявив очільник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Сказав про це в ефірі наших колег з телемарафону. Пов'язано це е, імовірне рішення росіян буде із скороченням запасів ракет Х сто один. Ось про що говорить пан Буданов, коментуючи кількість ракет, каже, що українська розвідка відстежує темпи виробництва і накопичення цих ракет. Давайте послухаємо зараз пряму мову, що безпосередньо іще сказав Кирило Буданов, і далі повернемось до обговорення цієї теми.
Скільки в них ракет, нам достовірно відомо. Те, що вони не завдавали більше року ударів по енергетиці, дозволило їм накопичити певну кількість озброєння. На жаль, у ворога є зараз сили для того, щоб продовжувати свою роботу.
Ну і от, коментуючи кількість ракет, яку виробляє Росія щомісяця, керівник ГУР зазначає, що ми говоримо про ракети оперативно-тактичного рівня. І це не сто ракет. Можу вас заспокоїти, каже очільник розвідки, але цифра значна. Коли він казав про застосування протикорабельних ракет «Циркон», от тут він зупинився окремо на тому, що в тимчасово окупованому Криму розташовано щонайменше кілька пускових установок, які можуть запускати цей тип ракет. Це берегові ракетні комплекси протикорабельних ракет, які здатні використовувати ракети «Циркон». З південного напряму на зараз це не є для них проблемою. Але проблема може бути, якщо вони за якийсь час перемістять берегові ракетні комплекси на інший напрямок. Технічно така спроможність, каже Буданов, у них є, але сподіваюсь, що цього не станеться. І, звісно, що я впевнений, ми з вами сподіваємося, але знаючи росіян, розуміємо, що рано чи пізно, скоріш за все, станеться. Очільник військової розвідки <clears throat> вважає, що Тим часом, та, говорив він і про ту залізницю, яку росіяни збудували на півдні, залізниця, якою вони намагаються поєднати себе, тобто тимчасово окуповану Кубань, із тимчасово окупованим Кримом через Запорізьку і Донецьку області. Давайте, власне, послухаємо, що Буданов сказав безпосередньо про цю залізницю. Вона теж несе загрозу, але от давайте дізнаємося, яку саме з прямої мови.
Росія насправді вже понад рік будує залізницю, щоб з'єднатись з нашими південними тимчасово окупованими територіями. Цей процес вже майже завершений, і це може становити для нас серйозну проблему. Але сподіваюся, що у сухопутною ділянкою залізниці якось ми справимося. В цьому досвід у всіх є, і це набагато легше, ніж питання Кримського мосту.
Не виключаю, що маються на увазі як удари ракетами Storm Shadow по цій залізниці, так і дронові атаки по залізничних вузлах. Але факт залишається фактом, у них з'являється вже друга залізниця на тимчасово окупованих територіях, набагато глибше, ніж перша, і це серйозно. І це, ну, можна тут багато розповідати про те, що, ну, супер, колись будемо використовувати, швидше їздити з Маріуполя в Крим, ну, але це колись, це дуже сильно колись, дорогі друзі. А, от, поки що росіяни планують нею користуватися, і це виклик серйозний для європейської безпеки, не тільки для української. Бо ж залізниця – це основний засіб доставки військових вантажів е, будь-де в у світі. Навіть для Північної Кореї, яка в такий спосіб комунікує з Росією, вони теж передусім користуються залізницею, бо це швидко і відносно дешево. Тому я пропоную говорити про це, по-перше, на всіх європейських майданчиках, демонструвати, що росіяни коять на тимчасово окупованих територіях, на який рівень вони піднімають ескалацію в цьому конфлікті. Вони піднімають ескалацію і не хочуть миру, дорогі друзі, наші європейські мають про це дізнатися. Ну і, звісно ж, окрім того, щоб виходити на вулиці в європейських містах, до чого я вас всіх закликаю, в європейських, ну, західніше ЧОПа маю на увазі, хоча й в українських теж можна виходити, просто під іншим е- приводом, так? Тим не менше, європейські міста, на жаль, чомусь не заполонюються українськими мітингарями і демонстрантами, а мали б. Бо нам треба змінювати мислення в Європі. Нам потрібно змінювати підхід і мислення європейців, ну, що живуть не в Україні, бо ми теж Європа. І, звісно ж, нам потрібно іще й донатити. Наостанок вже третьої своєї ефірної години на сьогодні запрошую вас ось за е, цим ку ар-кодом, який бачите на своїх екранах, а також за посиланням фанд двадцять чотири ті ві ю а. Це Volkswagen, це бус Т п'ять, це радіоелектронна боротьба, яка на ньому встановлена. Система, наші інженери, уявіть собі, встановлюють систему РЕБ безпосередньо на бусик, і він е, кладе їхні російські еф пі ві-дрони, не даючи завдавати ударів з еф пі ві по цьому бусику, поки він рухається. Бо бусик рухається лінією фронту, ну, п'ятдесят, ну, сімдесят кілометрів, мабуть, максимум. Е, якщо дорога, то, ну, в районі ста, а еф пі ві-шка летить сто кілометрів на годину, дорогі друзі, і це проблема. Російські еф пі ві-шки – це проблема. Тому наш РЕБ – це відповідь. І я прошу вас на цю відповідь задонатити якнайшвидше ось за цим ку ар-кодом, або ось за цим посиланням, або просто напиша-, написавши, перепрошую, в гуглі фонд двадцять чотири, і ви дуже швидко опинитесь от на, за першим посиланням, яке у вас висвітиться, фонд двадцять чотири, це є наш сайт. Донатьте, донатьте, бережіть себе і ще раз донатьте.